Потрібно домовитись і проголосувати за бюджет. А влада цього не робить. А ми від них, вони все одно цього не роблять, ми нічого не стримуємо. В них бюджет не готовий, навіть не відбувся бюджетний комітет. Ми не гальмуємо прийняття бюджету на сьогодні. Ми вимагаємо сісти домовитись, щоб швидко його прийняти. Бюджет ніхто не збирався голосувати, його не було в порядку денному. Ми бачимо бюджет, який сформований людьми, які звучать на плівці Міндіча. Частина з них пішла у відставку, ми не знаємо всіх плівок. За нашою інформацією, там є багато інших урядовців, які задіяні в корупційних діях, і ці корупційні дії проявилися в бюджеті. Для того, щоб цього не було під час війни, коли країна знаходиться в кризі, ми вимагаємо створення уряду національної єдності, широких перемовин з прем'єр-міністром, з головою парламентської більшості, зустрічі з президентом не для того, щоб говорити про те, що відбувається в парламенті, бо ми є прихильниками парламентсько-президентської республіки, яка, власне, є конституційною, а з метою обговорення, в який спосіб Україна має вести перемовини і про що говорити, яку політичну задачу ми перед собою ставимо. Відповіді на все це не мають наші виборці, а за нас голосували люди. І через те ми вимагаємо початку цієї серйозної розмови, бо бачимо, що країна заходить в велику політичну кризу. Влада розмовляти поки що відмовляється, прем'єр-міністерка з опозицією не зустрічається, президент не зустрічається. Разом з тим ми бачимо кризу в самій більшості, тому що в них теж немає голосів за бюджет. Ми готові були би їх віддати, але ми хотіли би проговорити, як цей бюджет вдосконалити, як зробити так, щоб корупціонери, які його формували, на нього не впливали. Тому це такий політичний демократичний процес.